Розкажіть, будь ласка, отже, такий апеляційний суд відпустив пана Лихоліта на поруки. Чи можна вважати це перемогою, на вашу думку?
Ну, це однозначно перемога, але це перемога тактична, тому що повна перемога буде тільки тоді, коли всі політв'язні, всі учасники війни на сході країни за незалежність будуть е, звільнені з-за ґрат. Е, ми над цим працювали, працюємо. Завтра починаємо ще потужніше працювати. Завтра буде віче на Майдані, збори спеціальні о вісімнадцятій нуль нуль, присвячене створення центру по визволенню політв'язнів і добровольців. Власне, але не всі раді звільненню Баті, не всі раді тому, що добровольці виходять на волю. Такі негідники, як навіть не повертається слово назвати народним, як депутат Мельничук Тушка Сергій, вони організовують напади. От нещодавно було організовано напад на автомобіль мого колеги, в якому їхав він, Андрій Лозовий, я, власне, батя з дружиною своєю. Машину мало того, що побили, порізали скати ножем. Я не виключаю, що були спроби порізати і нас, тільки тому що хлопці, ну, брали коридор, то цього не трапилося. От. І наразі, користуючись нагодою, я б хотів звернутися до Генерального прокурора України Юрія Луценка, що пора в історії з Мельничуком ставити крапку. Притом дуже жирно. І хочу нагадати, як цей негідник в Мирній Полтавській області калічив охоронців разом з Каськівим відбирав е, завод продтоварів «Калинка» в Миргороді, в місті Миргороді. От. І я закликаю генерального прокурора не зволікати, а в суді довести провину згідно наявних матеріалів у слідства Мельничука, і ця особа має понести покарання. В свою чергу наша партія визнає е, помилку, е, в результаті якої цей негідник став власником е, мандата народного депутата. Але ми її виправимо і ми доведемо до кінця, і вся країна знає і бачить, що це за... І сьогодні справжні бійці Айдара вказали Мельничуку на його місце, коли він прийшов під суд, почав провокувати. І його спочатку вигнали під крики ганьба, а потім ще й піндюлей надавали.
Пане Ігоре, ще до вас ось таке запитання одразу після того, як своє рішення оголосив апеляційний суд, так, активісти, ну, в принципі, почали розходитися. Водночас ті, хто прибув під будівлю суду, цим надзвичайно незадоволені і говорять про те, що це зрада. Як би ви прокоментували ситуацію? Зараз потрібно розходитися активістам, не потрібно, що відбувається?
Ну, на, насправді, там, насправді ми мали від'їхати, щоб забрати, е, щоб, щоб забрати е, батю звідти з Андрієм. Ми забрали його і дружину, власне. Там залишився е, Семен Семенченко і е, Єгор Соболєв. Вони об'явили слідче, і робота по звільненню політв'язнів буде продовжуватися.
Дуже дякую вам, пане Ігоре, що